29 травня 2025 року, у день Вознесіння Господнього, у Свято-Миколаївському храмі села Доброолександрівка була звершена святкова Божественна літургія. На сугубій ектенії були піднесені до Господа особливі прохання за збереження Церкви Православної, про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї втратив домівки, щоб Господь благословив людей доброї волі, які допомагають нужденним. Під час богослужіння віряни об'єдналися в спільній молитві за мир в Україні, духовне оновлення народу та укріплення єдності вірних. Наприкінці богослужіння був звершений чин славлення перед іконою Вознесіння Господнього. На завершення настоятель звернувся до усіх зі словом проповіді, підкресливши, що через своє Вознесіння Господь возніс на небо людську природу, яку Він прийняв на себе, і посадив її праворуч від Небесного Бога Отця.